Ціни на кіловат годин минулого року значно зросли, так би мовити. Я думаю, зараз умови уряду зберегти, так би мовити, цей високий рівень, бо вже сьогодні, через рік, ми бачимо вплив високої ціни, високої ціни на електроенергію на весь споживчий ринок. На сьогодні ми бачимо, що за цей робочий цикл, так би мовити, є там майже сорокапроцентний зріст на деякі види продукції сільськогосподарської. Звісно, що енергетика і дуже впливає на, на цю ціну. І на сьогодні ідея в тому, щоб все ж таки закріпити і стабілізувати на сьогодні, щоб не просідав, не просідав ринок, тому що якщо ціна буде надзвичайно високою, то відповідно і попит зменшиться, і галузь просто ляже. Ми бачимо на сьогодні сільськогосподарська продукція є досить здорожчаною, то, звісно, що і протягом найближчого часу витрати на зберігання також будуть впливати, без сумніву. Також вартість і здорожчання логістики в межах, межах держави навіть. І подивимось, як, як буде змінюватись ціна, ціна на паливо, тому що на сьогодні макроекономічні процеси пов'язані з тарифами, митними тарифами, які вводить Трамп, в основному стосуються маніпуляцій з ринку нафти, ринку нафтопродуктів, відповідно, і це в перспективі буде так чи інакше впливати і на споживчий ринок і в Україні в тому числі. Я думаю, все ж таки на всі продукти харчування буде продовжуватись зрост цін.